Ну що, прийшла я знов в тепличку. По такій причині. Зараз я вам покажу, що почула, гримить. Гляньте, на що йде. Що хоча б граду не було. Люди, але так добре стало на дворі. Ну, гримить. Буду закривати вікна вверху. Двері буду закривати. Оставлю тільки оце вікно, бо буде задуха. Я сьогодні трошки зрізала, гляньте, капусточки. Ще на дорощування одна тут. М'ягенька така вона ще. Отут позрізала, треба порядочок, сьогодні не хочу, тому що сьогодні святочко і завтра свято. Оцю зрізала, отам зрізала, оце на дорощування і це. І там ще в самому кінці. Оце все, що в мене з капусти залишилось. А ну, давайте ну, йдемо до інжирів знову. Гримить, слухайте. Бачите, це так підложувала, щоб не пекло сонце. Ні, воно не гаряче. Воду поливаю, воно зразу сохне. Водою поливаю землю, щоб охолоджувати. Боже, як я злякалася, гляньте, но. Це ж капуста. А я подумала, це інжир листя опустив. Ой, Боже. Це ж капустина. А я тако показую і думаю, це що случилось? Трапилось. Що трапилось? Гримить, гримить. Тут малюсенька, бачите? Хай росте. Тут хай росте. Пепіночки мої. Оце треба зараз оце все прийняти тако. Але воно легенько робиться. Дивіться, я вам показую. Дивіться, тако беру палочкою. Раз. О. І все сюди стягую, щоб було відкрито, щоб е, світло попадало на рослиночки. Ох, яке сьогодні пепіно виросло. Ви гляньте. Дайте ну, як це зробити? О, бачите? Хоч гаряче, а воно бідненьке страдає, росте. Он тут ще одне. О, бачите? І тут, але я думаю, що це не вийде. Цвіт є, хай цвіте. Головне, щоб хоч трошки похолодало. О, бачите, як я роблю? Так раз, раз. Модернізація. <laughs> Щоб руку високо не піднімати. Так. Ти що тут маленький, гарненький? Бачите, яке красивеньке. Так, що мені робити? О, вікна закриваю. Це, це, це. Щоб не пішов дощ, бо як дощ піде, то буде мені сюди попадати. Таке добренько. Всього вам найкращого.